Народ, всім привіт! Коротше, приїхав до брата. Так, це його тракторець. Значить, знімав я вам раніше відоси, показував там, де, там, де він стояв на вулиці, брезентом, не брезентом, плащом накритий просто. І багато коментарів. Ну, як багато, почали писати, що треба кабіна йому. Коротше, він читав коментарі, читав, читав і вирішив, що все ж таки буде робити кабіну. Коротше, приїхав вам, зараз покажу. Все, він вже тут, ці всі, тут такі оці бокові, як вони, щітки чи як, стояли, то він вже його познімав. Ну, і з тієї сторони теж. І робить, коротше, кабіну. Тракторець, здається, двадцять першого року випуску. Ну, поки що без проблем працює, все супер. Крила теж сам зробив. Такі доволі непогані. Тримається добре. Головне, що грязюка аж туди на голову не летить. Так, ну ідемо, зараз покажемо кабінку, що ж воно і як. І розкажемо трошки. Так, народ, дивіться, ось яка кабінка виходить. Пройдемо так по кругу, вам покажемо. Зараз якраз в процесі. Така полуавтомат у нього. Тут уже завіси, двері є вже, готове все. Бачите, спочатку такими прихваточками, потім далі буде підсилювати нормально все. Значить, метал, з якого робить, двадцять на сорок. Ось. Ну, сорок на двадцять. І це так по колу. Ну, вся кабіна. Розмі-, розміри е, все сам вимірював отак от. Так, це ось дверка на ту сторону. Ось така показую. Це вже знизу сюди металу варив. Тут буде тільки така форточка відкриватися. Дверей тут не буде, бо вони, в принципі, тут і не треба. Отак уже підсилюємо все.
Тут якраз під капот все чітко вимірено. Потім буду ще відео вам показувати, може реально комусь, комусь цікаво буде, якісь розміри, то покажу. І як вона стане на трактор. Тут ззаді буде ось така полочка. Ну, коротше, завод. Як з завода буде. Музика грає, веселіше. Ну, от така от з середини. Так, так, так. Це під крила тут буде. Все чітко буде. Це кріплення, куди буде, за які буде кріпитися на тракторі. Тут. І отам ще одно. Ну і знизу десь там, да, десь там ще буде.
Що?
Де буде ще кріпитися до трактора?
Знизу два, ззаді посередині.
Так, знизу два, збоку два і спереді. Одне кріплення. Ну, в принципі, должно бути нормально. Тут що буде?
Два вікна. Вікно.
О, вікно, вікно. А, стекла де збираєшся брати? Які?
Бачимо.
Коротше, доживемо, побачимо. Коротше, і отак. А, це метал, все чорний. Трошки болгарочкою підполірує, погрунтує, покрасим. Ну і, в принципі, будемо вас тримати в курсі. Така от рівненька, гарненька. Тракторця вам уже показав. Печку зробимо.
Кондиціонер поставимо.
Кондиціонера поставив. Так що, народ, працюємо. І, можливо, реально, кого що цікавить, питайте, запитуйте, коментуйте обов'язково, підтримуйте. Це що, стекла вже? Да? А ну, покажи як.
Спереді таке стекло.
Це буде ось такі, брат показує. Стекла будуть такі стоять. Ага.
Точно.
Ого. А чому таке грубе?
<laughs> Бо такі грубо тут буде знизу стояти.
Отак буде, да?
Да.
А як ти їх кріпить будеш, на що?
Клеїться будуть.
Клеїться будеш сам?
Да.
Угу. Зрозуміло. Ну, буде красота, коротше, буде.
Вертикально клеїться.
Завод курить в сторонці, да? Нервно. <laughs> Ну, звичайно ж, в кінці вам покажу.
Толщина скла.
А де... Це що за товщина така?
Я не знаю, треба міряти.
Ну, мірять, реально товсто, десь восьмерочка, да?
Зараз поміряємо.
Давай, покажи. Поміряй. На, на рулетку.
<clears throat> Бо реально подивилися в інтернеті, ціна на кабіну. Скільки?
вісім міліметрів.
вісім міліметрів. В інтернеті подив... нормальна кабіна коштує від тисячі доларів. тисяча двісті і до півтори. Це, ну, п'ятдесят тисяч ціна мінімум на кабіну. Що по собівартості приблизно воно вийде?
Не знаю. Поки не знаю.
Ну, тисяч двадцять впишешся.
Не знаю. Побачимо, потім порахуємо. Профтрубу і все остальне.
Так що, народ, отаке в нас відео сьогодні. Всім пока.